Доброго дня, шановні колеги. Всіх рада вас вітати. Ми проводимо чергове шістдесяте засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. Сьогодні на порядок денний виноситься ряд питань, зокрема, про зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту Оратівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про зміни до структури та штатної чисельності працівників Оратівського ліцею Вінницького району Вінницької області, про зміни до положення про Оратівський територіальний центр соціального обслуговування і надання соціальних послуг, про зміни до статуту комунального закладу «Публічна бібліотека Оратівської селищної ради», про внесення змін до статуту комунального закладу Оратівської, Оратівського центру культури та дозвілля. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів, чиї власне проекти і надані на комісію, зокрема начальник відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради Барановський Федір Федорович, на особі Олени Олексіївни, яка зараз на даний час виконує обов'язки. Запрошена Садженко Надія Михайлівна, директор Оратівського територіального центру соціального, соціального обслуговування. Є у нас представник Слава Сергіївна, Світлана Сергіївна, дуже приємно. Дяченко Оксана Сергіївна, директор комунального закладу, Оксана Васильівна, перепрошую, директор комунального закладу «Публічна бібліотека Оратівської селищної ради», і Ланська Тетяна Володимирівна, директор комунального закладу Оратівський центр культури та дозвілля. Є в нас, відповідно, кворум для того, щоб провести наше засідання, які будуть пропозиції. Проводимо? Починаємо. Так. Ну, якщо хтось дуже крепко поспішає, то можемо вас першочергово пропустити. Якщо все добре, то тоді почнемо із Олени Олексіївни, оскільки я освітянські питання назвала першим. Да? Отже, у нас перший проект – це про зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту Оратівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Олена Олексіївна, що у нас тут?
Програма з розвитку фізичної культури і спорту затверджена рішенням сімдесят шостої сесії восьмого скликання сімнадцятого березня, але є звернення депутатське від Івана Івановича Прилуцького. Він просить внести зміни, тобто ця громадська організація Спортивне товариство «Колос» Оратівської територіальної громади. Він просить внести зміни і внести його організацію в програму, щоб ми її фінансували.
Він надав пропозиції, ми переглянули його пропозиції, він би, е, додав до нашого того матеріальне забезпечення самої програми, він додав е, два окремих пункти, але так як ті пункти пересікаються в нашій, по пунктах в нашій вже програмі, то ми лише виділили одним із підпунктів восьмого розділу п'ять і вісім і додали громадську організацію і фінансування те, що він хотів. На цей рік сто тисяч, на, на слідуючий рік сто п'ятдесят і на дві тисячі двадцять сьомий рік двісті, що він просив. Ми програму зміни ці внесли, що він зробили
Ви пам'ятаєте, да, на минулій сесії це питання ми на комісії проговорили, і відповідно вже було в сесійній залі озвучено, але виникли якісь там непорозуміння, тому вже відповідно відділ
Да, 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 да.
офіційний вид.
освіти поспілкувався із начальником фінансового управління, всі ці питання узгоджено, відповідно вже напрацьовані дані зміни і е, таким чином народився даний проект.
Ну, ми перенесли його просто, да, да, да.
Які будуть пропозиції, шановні колеги? Виносимо на сесію. Хто за, проти, утримались одноголосно. Добре, дякую.
Маловато грошей тільки ще подобавили.
Мало,
Ну,
Спортсмени перспективні, да.
хоча трошки.
І що це, що таке сто тисяч?
Олег, хоч це буде, а далі як будуть вільні залишки, то будемо просити ще щось.
Зовсім мало.
Наступний у нас проект рішення, Олена Олексіївна, це про зміни до структури та штатної чисельності працівників Оратівського ліцею Вінницького району.
Підтримувати.
Що в нас там за зміни?
Так як в нас ми беремо на баланс відділу освіти два автобуси, тобто один автобус передається з комунгоспу, він є там, але ми його приймаємо на баланс. І в цьому році, в січні місяці, у нас є новий шкільний автобус, він прийшов. Ми теж його беремо на баланс. Ми пропонуємо в Оратівсь-, в штати Оратівського ліцею ввести дві поса-, штатні одиниці шкільного автобуса, адже до Оратівського ліцею підвозяться діти з п'ятнадцяти населених пунктів.
То це водії, да?
Да, водії, самих штатних одиниць водія шкільного автобуса.
Водії.
Е, деякі водії здійснюють по два маршрути, щоб розгрузити, і ці діти не так зарані вставали, щоб вже пропонуємо до штату Оратівського ліцею ввести дві штатні одиниці водіїв шкільних автобусів.
Які будуть пропозиції, які будуть зауваження щодо даного озвученого проекту?
Підтримати.
Зауважень немає. І в мене немає абсолютно ніяких запитань. Тому хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати для винесення на засідання За, проти, утримались. Дякую. Лана Олексіївна, дуже вдячна вам.
Дякую вам.
Ви, ви, як завжди, освітяни на висоті. Пішли далі. Пішли далі. У нас наступне питання. Світлана Сергіївна, ваше, так?
Мгм.
Про зміни до положення про Оратівський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Величезний проект. Розкажіть кілька слів, що це там, що це там за зміни.
Е, Зміни до положення. Е, Так як на минулій сесії було прийнято рішення і до нашої структури введено нові посади фахівців із супроводу ветеранів і мо- мобілізованих осіб. Тому тепер ми вносимо зміни до положення і в свою структуру вводимо цих фахівців, які будуть е, виявляти ветеранів м, на території громади, е, надавати їм послуги і інформаційні, консультативні, психологічні і так далі. Надавати їм допомогу, виявляти, супроводжувати їх в різні інстанції. От.
А прізвища кандидатів є чи немає?
Е, Є, є шість осіб, але нам е, зараз запропоновано три кандидати. Це Житник Анастасія Сергіївна, е, Барський Ігор Іванович і м, Ася, Возна Ася.
А Сергій Ігорівна.
А- Ася, Ася Ігорівна, да. Це запропоновано три кандидати. Хто з них буде, не знаю. Зараз готуються всі матеріали, тому що у нас положення тільки для, м, раніше було для осіб, які знаходилися в складних життєвих обставинах, які ми здійснювали догляд вдома і стаціонарне відділення. Тепер нам вже ввели нову структуру, буде нові посади.
Це воно по, по штатному розпису, да, так як положено.
Да, да.
Тож Барський займає посаду, то що другу буде займати.
е, Ні, це, е, це рекомендовані фахівці.
Я, ну, то, я перепрошую, ну то для чого рекомендувати, як він має посаду?
Ну, вони трьох пройшли, набрали більше балів.
Ще Лесю Володимирівну зарекомендують.
Да. Це, це вже не від нас <laughs> залежить, це, да.
Я ну просто, ну це, як то кажуть, дешев, дешевий театр розігрується, для чого?
Це вже буде, це вже хто буде, да. Хто буде вже, да.
Це явно, що він не буде, да.
Ну, це запропоновані, а хто буде, ну. Тому вводимо, да.
Ми, ми тут кандидатів, кандидатур не обговорюємо. Нам треба
Да, це ми в-
Ні, ну просто треба ж цікавитися.
проговорити оці зміни до, до положення. А то вже буде в різному.
да.
А по суті, то ми будемо зараз про зміни.
А в положенні ми вносимо просто е, вже нову, е, нову надання соціальних послуг, це вже нова соціальна послуга буде супроводу ветеранів і
Угу, угу.
За, за.
мобілізованих осіб.
Просто конкретизуємо.
Да, да, да.
Добре, все зрозуміло, Світлана Сергіївна. Шановні колеги, які у вас будуть зауваження щодо даного проекту?
Нема зауважень.
Так, хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати для винесення на розгляд сесії? За, проти, утримались. Дякую.
Все так?
Так. Ще будете передивлятися, то подивіться, бо трошки тут понакреслило, десь пішла ще тут опечатка в самому проєкті.
Угу.
Гляньте.
Хорошо, добре.
Щоб тоді вже в сесійній залі деякі не розказували, що хтось там щось не дочитав, не додивився.
Добре, все, дякую.
Так? Дякуємо. У нас на порядку денному наступне питання про зміни до статуту комунального закладу публічна бібліотека Оратівської селищної ради. Світлана, Оксана Василівна.
Ну, е, ми робимо зміни до статуту, так як у нас було С М Т Оратів, а зараз селище Оратів. І другий пункт ми змінюємо, що тут було е, Вінницька обласна бібліотека імені Тімірязєва, а зараз е, імені Отамановського. Оце ми робимо зміни і робимо ще проект, оце зміни до державного реєстру, що тут е, ми тут пр- працювали під одним кодом, під КВЕД оцей, а зараз будемо працювати під іншим кведом. Вид діяльності змінюється.
Так, даний проект напрацьований. Я бачу, що є аркуш погодження, всі відповідні фахівці, які контролюють формування, створення даного проекту, всі підписані, зауважень немає.
Угу. Статуту, так. Да. Угу.
А в кого зауваження були, вони, я думаю, ви дослухалися, то все виправили.
Ми ви, виправили, так. Угу.
Все зрозуміло, все чітко і зрозуміло. Які будуть зауваження, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект про зміни до статуту комунального закладу Оратівська публічна бібліотека, публічна бібліотека Оратівської селищної ради винести на розгляд чергової сесії? Хто за, проти? Дякую. Оксана Василівна.
Угу.
Раді були вас бачити. Гарного дня. І залишилися у нас на завершення є своїм проектом рішень про внесення змін до статуту комунального закладу Оратівський центр культури та дозвілля. Що ви представимо сесії?
Ну, те ж саме бібліотека, і публічна бібліотека, зміна адреси проходить юридичної, так як проходило було С М Т сьогодні селище Оратів, також змінюється юридична адреса Оратівської селищної ради в зв'язку із цим, так як засновника. Разом з тим ми змінюємо КВЕД, тому що у нас був КВЕД регулювання у сфері охорони здоров'я, освіти, культури та соціальних сфер, вона більше відноситься до відділу культури, а не до центру культури.
Угу.
Тому ми переходимо на КВЕД дев'яносто один, дев'яносто, діяльність у сфері творчості, мистецтва та розваг, та театральна культура і концертна діяльність. Це основна наша діяльність буде, а додаткова здача в оренду, теж додаткові кведи. Разом з тим Ви віднайшли помилку і в старому статуті, що від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року рішення номер сто сімдесят дев'ять і на бібліотеку публічну, і на центр культури під одним номером пішло.
Один номер.
Десь, можливо, це технічна помилка була. І в статуті також є помилка в старому статуті.
Угу.
Проходили управління, долучалося відділу культури, відділу освіти, культури, молоді, спорту, якого вже, ну, скажімо, да, вже не існувало.
Не існує. Да.
Угу.
Тому це ці зміни ми провели вже через статут селищної ради.
Теж даний, даний проект погоджений фахівцями і, відповідно, вже переданий нам на комісію. Які будуть зауваження?
Нема.
Так, хто за те, щоб даний проект рекомендувати для розгляду на сесії? За, проти, утримались. Одноголосно. Дякуємо, Тетяна Володимирівна. Так, ну що ж, всі питання порядку нашого дня вичерпані. Дякую вам за оперативність, за те, що дослухалися до виконавських. Дай Бог всім здоров'я.